Розглянемо варіанти підбору слайдингових систем Panoramglass для об'єктів. Перший об'єкт, що було до засклення та після засклення нашими розсувними системами. До засклення власники скаржилися на те, що сніг, вітер, пил, бруд заважають комфортно проводити час в самій альтанці. А також постійна волога та вище названі фактори, вони не дозволяють ставити та залишати м'які меблі всередині цього приміщення. Крім того, замовник поставив завдання створити безпороговий простір, замаскувати неестетичний паркан та загородитись від сусідів та від вітрів. Завдяки низькому порогу забезпечено плавний перехід між альтанкою та вулицею, що зручно для проходу. Для декорування використали тоноване скло кольору графіт, яке гармонійно приховує паркан і створює привабливий вигляд. Система Sliding Next дозволяє легко відкривати три проєми для швидкого провітрювання, що забезпечує комфорт навіть у спеку. Відео також демонструє можливості декорування скла, включаючи тонування, матування або використання піскострую. Результат – це естетична, практична та комфортна альтанка, яка відповідає індивідуальним потребам замовника. Чому власник обрав систему Sliding Next Flat? Дивіться, у мене тут лежать пороги всіх слайдингових систем компанії Panoramglass. Від систем під склопакет відразу відмовляємось, тому що власник шукав прозорості та легкості для своєї альтанки. Системи під моноскло вони виглядають більш легко та повітряно, ніж системи під склопакет. Залишаються у нас тут наші 5 порогів. Далі система Sliding Slim. Вона не втримує велику кількість опадів через висоту порогу та через його форму. Так, вона зручна для ходіння, але альтанку буде заливати водою. Тому також прибираємо. Далі беремо із цих порогів також досить великі. Це Sliding Next та Sliding Track. Поріг Sliding Next 29 мм висотою, Sliding Track 30 мм висотою. Вони не будуть зручними для постійного ходіння через такі проєми. Тому їх також прибираємо. Залишається у нас два варіанти: це Sliding Next Flat і Sliding Smart. Sliding Next Flat має висоту 16 мм, Sliding Smart має висоту 12 мм. Так, різниця невелика, але через обидва ці пороги буде зручно проходити через проєми, тому що не потрібно буде високо піднімати ноги. Замовник обрав із цих двох варіантів систему Sliding Next Flat, саме тому, що звернув увагу не стільки на пороги, а ще й на стулкові профілі. Тому що стулкові профілі системи Sliding Next, вони менші, ніж система Sliding Smart. І тому система Sliding Next буде виглядати більш прозоро, повітряно та елегантно у вашому проємі.